Доїхали.
Все, я пішла.
Вона пішла.
Все, все.
Ми з Софійкою прилетіли на сказочноє Балі. Вау! Стоїм, забираємо чемодани з моєї Hello Kitty. От, ваші враження. Софійка втомилась. No comments поки що. А як заселимося на нашу віллу обалденну, я вам розкажу.
Це кожен раз нові покупати, це типа, ну, фігня якась виходить.
Тапі-тапі! Ми заїхали на віллу, тут дуже класно. Ось це наша Софія кімнатка. Я буду спати з Софією в одному ліжку. <laughs> Постараюсь не шалить. Ну тут дуже обалденно вообще. Зараз покажу, що на вулиці. Так, отам ванна, Софія миється, ось наша кімната. А тут вообще вот так вот.
А? Да, можно.
Ваня тут.
Привет.
<laughs> Бассейн обалденный.
<laughs> Блин, пицца стынет.
А! Ми з Софією помились, більше не воняємо.
Ну, я сподіваюся, що я не я до сих пор себе людиною не відчуваю нормально. Блін, тут зірочка зломана.
І зараз будемо робити йогу.
Блін, блін.
Так, ми зробили йогу, вже пора спати. Тому ми лягаємо спати. Оцінюю перший день на Балі на десять з десяти.
Да, дивися.
Я дуже рада, мені подобається. І всім на добраніч. Всім good morning!
Тут діти.
Вийшли з Софійкою. Ловим Дікі.
Діти, блін.
Ну, принцеса.
Хто?
Ти.
Виворачує.
Вийшли ми з Софійкою, нарядились. Давай, outfit check. Блін, нічого не видно тут. А, окей. Барани. Їде наш красний лімузин по чорній дорожке.
Так, Софія, куди ми їдемо? Ой. Хавать. Хавать. Ми їдемо хавати в Хані?
Що ми дуже голодні.
Ambil arah tenggara menuju Jalan Veteran, lalu belok kanan ke Jalan Veteran.
Ми їдемо в Хані, бо ми, бо ми дуже голодні.
Belok kanan ke Jalan Veteran.
Я б щас з'їла слона індонезійського, як мінімум.
Дуже, дуже. Да, я дуже.
От.
По половинці так ми чисто би на двох захавали би його спокійно
Terus sejauh empat kilometer.
Короче, їдемо охотиться на слона.
вообще.
Погнали. Які дороги тут. Хто хоче, проїжджай. Хто впав, піднімайся. Дивіться, яка Софія гарна. Короче, ми прийшли. Взяли собі похавать. Зараз будемо заправлятися. Ми з Софійкою покушали. Вот. І тепер думаємо, нам наліво чи направо. Ми не знаємо, що робити, але Софійка хоче куди? На базар?
Ну да.
Зараз підемо на базар торгувати бананами.
Які вам банани?
Зайшли з Софією в магазик на бомжа. Бо, ну, ми знаємо, що ми тут нічого не купимо. Це магазин для мільйонерів. От щоб ви розуміли, да. Мільйон триста тисяч. Софія, ти що, мільйонер? А ну-ка, вийшла отсюда.
Е, зліва. Вони якби... Тепер понятно, що вони использують для твоєї фігню. Вичавлювати апельсинчик.
Софія хоче купити собі таку штучку, вичавлювати апельсинчик. А як?
Ну дивись. Ти ставиш сюди апельсин, робиш отак от. Отак от. І все.
Обалдеть! Екомагазинчик, дивіться. Тут є буквально все. Все, що хочеш, ми навіть знайшли тут гречку. Одна гречка, друга гречка. Це борошно. Ой, я дурна, я вам борошно показую. Sorry. Одна гречка, друга гречка, булгур. Ось така краса. Вау!
Ми прийшли з Софією на базар. Огромний базар. Софія квіточка. Тут такі квіточки.
Диви, який... А, я таке хочу. Клас.
Зайшли з Софією за смузі, бо я голодна, як собака. А мені так жалко вообще тут гроші тратить. Вообще не можу, люди, чесно. Смузі? Скільки? Просто я рахую, що ми отак вийшли.
Полін, воно навіть двохсот гривень не коштує.
А, ну да, ну воно не дуже, воно не дуже дороге.
Котенька, заспокойся, будь ласка.
Але суть в тому, що ми виходимо, ми тратимо півмільйона, ви розумієте? Типа, ну, це важко бути мільйонерами, бо багато цифр. Ти виходиш, ти тратиш півмільйона і, ну, це жорстко.
Почекай, скільки воно коштує? п'ятдесят рублів? Хорошо, вийшло в тебе сто двадцять п'ять, так?
Да, наверно. Не знаю, якщо чесно. Вона мені навіть не сказала, скільки вийшло. Вона там на карточці щось ввела. Я думаю, ладно, беріть мої гроші, беріть. Вам що ще від мене треба? Тільки мої гроші. Балі хоче тільки гроші. Так. Взяли смузі йобані по двісті гривень.
У мене виглядає, наче мені наригали в стакан. А в тебе хорошо.
Так, пробуємо. Ну, я не буду піздець, це дуже смачно і мене зараз розйобує.
Ну, норм.
Мене розйобує.
Ну да.
Ну, дай.
Ого.
У мене покруче.
Ну, в тебе буквально розйобуєш, а в мене такий легенький дуже.
Ну, в тебе як сопельки йде.
Ну, але це смузі, а не коктейль.
Ну да.
Ні, прикольно, воно легеньке.
Ну, коротше, ми довольні за двісті гривень йобаних. Ми випили йобані смузі по двісті гривень. І прийшли на пляж йобаний. Ура! Люди, я в Одесі.
Куди це викинути?
А що якісь буньки?
Ну тут реально близько, це сто процентів.
Сто процентів.
Знімай мене.
Ура! Я на Балі!
<laughs> Чи ти підріс, чи що? Ми разулися і стоїмо на пляжі. Ой, як гарно, гляньте, я вообще воду не чую, я думала, що.
Ми з Софією зібрались купатись, замовили поїсти і, по-моєму, життя чиназис.
Рушничок. Блин, давай прыгать будь.
А?
Прыгать будь. За ручки прыгать.
О, давай. Давай швидше.
Ой. Раз, два, три.
А я вмію літати.
Що?
Да, літать. Так, ми з Софією покупались і вже нам привезли нашу їжу.
Ой, які миленькі. Шримпс.
Ух ти! У мене такий от з курочкою.
У мене з шримпами.
У Софії посерйозніше, в неї там шримпи.
Блін, як його показати? У мене міні-шримп.
Так, пробуємо.
Не видно якось.
Ммм. Ммм. Type shit. Блін, кайф.
Ну, shrimp не дуже відчувається, але прикольно.
Я так люблю рис. Я забула, що я люблю рис. Уявляєте? Такі чіпсики. Подарок.
Трошки огірочків.
Трошки згорілої цибулі.
Якісь солодкі огірки можна попробувати кулькою?
Трошки капусти. Угу.
Дякую. Угу. Е. Тебе якесь наче гостре трохи.
Мені здається, в мене більше соєвого соусу.
Мені здається, навпаки.
Ну, я ставлю лайк.
Угу. Це good.
Це ми ставимо лайк. Це good.